Друзі, всім привіт! У нас сьома ранку, ми їдемо на черговий об'єкт, але хочу поговорити по дорозі про те, що дуже залетіло в інтернеті наше останнє відео три дня назад. І виявляється, ми ще крутіша організація, ніж я собі думав, тому що відповідь на це питання не знають навіть блогери, які так рекламуються в інтернеті і мають тридцять п'ять тисяч підписників. Тож в чому суть? Схід-Захід на один ем пе пе те. По-перше, давайте я відповім хейтерам стосовно нашої освіти. Ми маємо право про це говорити, тому що особисто я інженер з нетрадиційних джерел енергії, закінчив кафедру термоелектрики, якраз це фізфак, а Діма якраз дипломований електрик, тож маємо право говорити. По-друге, це про навчання Дея. Друзі, хто знає англійську і має хоч якісь документи, якусь організацію, то пишіть на Alibaba офіційному сайту Дея, і вони проведуть для вас навчання, де розкажуть, що не можна два різнонаправлених поставити на один ем пе пе те. І якщо вам і цього мало, то є експерименти в інтернеті. Наприклад, канал на Ютубі EasyBoot, це організація. Вони провели такий експеримент і поставили схід-захід якраз на один ем пе пе те, але більш того, поставили ще й ватметри на кожне поле, де чудово видно, що токи перетікають з одного поля на інше поле, і одне поле гріється. І от одразу є і відповідь на те питання, що я собі поставив куча років, воно працює. Воно дійсно працює, але, як кажуть, в фізиці все відносно. І скільки часу воно працює, бо порівнювати треба з чимось. Тому сьогодні я вам якраз, як ми доїду, покажу порівняльний тест. У нас є два об'єкта, попереднє відео і передостаннє відео, там де схід-захід. У обох об'єктів тринадцять, дванадцять кіловат по інвертору трьохфазний і тринадцять і два кіловата по панелям. Лиш наш об'єкт це схід-захід, панелі тридцять штук, Хорей чотириста сорок, тобто тринадцять і два кіловата. А цей об'єкт двадцять чотири об'єкта, Хорей п'ятсот п'ятдесят. Тобто, погодьтесь, максимально ідентично все, крім правильності підключення. І побачите ви різницю. Бо говорити отак треба, а не те, що воно працює. Ви навіть якщо підключите три поля на один ем пе пе те, він все одно буде працювати, інвертор від цього не згорить. Але як він працює? Оце я вам зараз покажу. І так, звісно, я розумію, що моїм словам зараз можуть ніхто не вірити, бо я можу сам собі щось придумати. Говорив я з китайцями, проводив якісь навчання. Тому я спеціально ще раз написав на контакти сервіс-центра офіційний Дея в Китаї. І там є їхній інженер, який відповідає на питання організацій в світі. Якщо вам таке цікаво, то там є ссылка, як їх знайти. То на запитання, чи можна поставити два різнонаправлених поля на один ем пе пе те, навіть якщо вони з одинаковими панелями, то китаєць спочатку посміхнувся, потім сказав, що ні, не можна, бо це чревато некоректній роботі ем пе пе те, самого інвертора та тим, що він вийде з ладу.
Ну а от і порівняльний тест. Це з одинадцятого числа, тому що в Чернівцях у нас дощ. сімнадцять спожив, дев'ять дало сонце. одинадцятого числа. дванадцятого картина не міняється. тринадцятого картина не міняється. чотирнадцятого вийшло трошки сонце, дало більше, ніж спожив. Від п'ятнадцятого так само ми спожили мен-, більше, ніж дало сонце. Тобто сонце не вигрібає в погану погоду. Звісно, що в сонячну, як би там не крутив, воно буде вистачати, бо там тринадцять кіловат по, по панелям, а от в погану ні. І, до речі, рукою я прикриваю прізвище, бо ми так називаємо станцію, і я не хочу це показувати. Тобто це вже моя справа. Далі, оця станція, що я кажу, бачите, сонце виробляє більше, ніж ми споживаємо. двадцять один з чотирнадцяти. Ті самі дні. одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять і от п'ятнадцять. Бачите, різниця є. Ну і, звісно, висновок цього всього, що вдома ви собі можете робити абсолютно все, що завгодно. Хоч всі чотири поля поставте собі на один ем пе пе ті. Воно буде працювати. Неважливо як, але воно буде працювати. Але якщо ви організація чи комусь ставите це за гроші, тим більше, то хоча б попередьте клієнта, що це неправильне підключення, або ж сидіть просто мовчки і мовчіть, і нікому не радьте ставити якісь діоди до якогось перетікання і всього решту. Це неправильно. Це ви можете зробити лише у себе вдома. Тож, на цьому тему ми закрили, ми йдемо далі працювати.